Привіт! В мене виникла така прикольна ідейка, то якщо ви підтримаєте, я її продовжу. Але я її все одно продовжу, навіть якщо ви не підтримаєте. Я придбала три книжки «Історія України від діда Свирида». І взагалі з історією в мене трошечки трабли ще зі школи, це не мій коньок взагалі. Але, як говориться, людина, яка не знає своєї історії, вона це як дерево без коріння. І дуже складно, ну, скажімо так, жити і не повторювати помилки минулого. Так як звичайна історія, вона доволі така нудна наука, а в цій книжці вона історія України від пра-пра-пра-пра наших предків, вона подана доволі таки цікаво, з гумором. Вчора я прочитала вголос дитині своїй, ось вона поруч лежить, першу главу, але в мене така виникла думка, до речі, за ці три книжки я віддала більше 1000 гривень, в мене виникла така думка, щоб читати вголос. По-перше, син це запам'ятає, по-друге, я збагачу свій словниковий запас, пропрацюю дикцію, і якщо це буде комусь цікаво або корисно, <laughs> сподіваюся, що під моє читання навіть в когось створиться така традиція, що діти будуть засипати. Мені це також буде приємно, якщо так буде. Пишіть в коментарях, не жалкуйте мені пальчиків догори. І як будь-яка книжка починається із вступу. Вчора, коли я читала першу главу, вступ я благополучно перегорнула, але таки ми починаємо із вступу. Кожного дня планую біля 9 години виходити в ефір і читати по одній главі. Глави тут різної довжини, і вони займатимуть різну кількість часу. Та буду дивитися так, щоб в середньому не більше там 30 хвилин читати до години, ну, тому що це нудно. Тож сьогодні починаємо із вступу і поїхали. У всі часи і епохи людина завжди цікавилась своїм минулим, бо людям чомусь конче потрібно знати, звідки вони пішли і якого вони роду племені. Раніше, коли історія ще не була наукою, людям доводилося вигадувати собі історію, виводячи своє походження від різних надприродних істот або навіть богів. Потім виявлялося, що сусідній народ, будучи нахабнішим, вигадав собі ще красивішу і яскравішу історію. А вигадавши її, починав гордовито і зверхньо поглядати на інші народи, в яких фантазія була не така бурхлива. Не раз і не два це призводило до міжнародних конфліктів. Бо справді, хіба можна стерпіти, коли якесь плем'я, що тільки-но зіп'ялося на ноги, самовпевнено виводить своє походження від самого сонця, а ти – простий нащадок якоїсь нещасної морської потвори. Непорядок. Починалися кровопролитні історичні диспути, в яких опоненти залюбки лупцювали один одного дрючками, каменюками та іншими вагомими науковими артефактами. Власне кажучи, навіть зараз, після перетворення історії в точну науку, люди не полишили дурної звички мірятися давністю свого роду та героїзмом предків. Здебільшого, до речі, вигаданим. У деяких країнах така міфотворчість і досі цілком серйозно охороняється державою, яка суворо стежить, щоб ніхто не насміхався над її походженням від Риму, Русі чи якогось Вавилону. Непозбавлені здорового глузду люди нишком глузують над такими версіями, які, по суті, нічим не відрізняються від древніх міфів про походження народів від орлів чи драконів. Прикметно, що нижче ступінь зрілості того чи іншого народу, то оскаженіліше він доказує давність свого походження. А що розвиненіший народ, то з більшим гумором та самоіронією ставиться як до власних, так і до чужих історичних міфів. Українці – народ досить зрілий і сильний, аби дозволити собі вигадувати власні міфи і водночас щиро над ними сміятися. Але перш ніж сміятися, бажано знати, як усе було насправді. Бо насправді все було значно цікавіше і захопливіше, ніж може вигадати навіть найбурхливіша фантазія. Отут небайдужий українець замислюється, а якою ж насправді була історія України? І де про це почитати? Прочитати про нашу історію можна багато де, бо наші історики натхненно трудяться і щороку видають чимало різних цікавих книг. Вони молодці, і дід щиро радіє, що історичних досліджень у нас стає дедалі більше. А радіючи за професіональних істориків, я й сам написав історію України від діда Свирида. Навіщо, спитаєте ви, ще й дідова історія, коли стільки професійних досліджень? І я з вами повністю погоджуюся.
Не хотів я писати оцю історію, слово честі, не хотів. Так люди наполягли. Кажуть, давайте, діду, розтлумачте нам оту історію, бо книжок багато, а розуміння немає. Довелося писати свою книжку. А почалось все так. У буремний час політичних і воєнних катаклізмів, коли широкими народними масами прокочувалися потужні хвилі паніки та істерики, дід добровільно обрав роль сільського спостерігача за світовими подіями та почав вести в інтернеті свій блог, аби, спираючись на стрункі закони сільської аналітики, тлумачити людям, що воно й до чого. Описуючи ж актуальні події, дід часто наводив різні історичні приклади. Небайдужі громадяни спершу терпіли оті дідові історичні екскурси, а потім терпець їх урвався. Діду, сядьте та напишіть уже окрему історію України, бо це ж невиносимо. Зрештою, довелося щотижня постити в блог по параграфу «Історію України від діда Свирида». Людям дідова писанина несподівано сподобалась, а нові параграфи почали навіть роздруковувати і відвозити нашим бійцям на фронт. Солдати читали, сміялися і вимагали: «Діду, пишіть ще!» Писав далі, бо що поробиш, люди ж просять. Аж тут на діда почали насідати різні видавництва з вимогами «треба друкувати». Довгенько я тримав оборону і не погоджувався, де це видно, щоб простий сільський дід книжки писав. І сусіди сміятимуться, літній уже чоловік, а на старість почав дурницями бавитися. Але знали б ви, які оті видавці настирні, ну і дід зрештою здався. Постало питання про ілюстрації, бо яка ж така книжка може бути без гарних ілюстрацій? На заклик дідуся відгукнулося кілька десятків дуже талановитих художників, які надіслали свої ескізи, і мені довелося пережити великі душевні терзання, обираючи між чудовим та прекрасним. Аж нарешті зголосився молодий і дуже талановитий Олексій Бондаренко, побачивши роботи якого, стало зрозуміло. Ось воно. І Олексій так високо підняв планку, що я аж почав хвилюватися, чи дотягує дідова історія до якості його ілюстрації. Якщо не дотягує і виявиться, що ілюстрації подобаються людям більше, ніж зміст, я щиро радітиму успіху молодого талановитого художника, якому від усього серця бажаю великого творчого майбутнього. І ось ви тримаєте в руках перший том історії України від діда Свирида, книжки істинно народної, бо написана вона на вимогу багатьох тисяч читачів дідового блогу. Писалася для людей та так, щоб читати її було і цікаво, і пізнавально, і весело. Художник Олексій Бондаренко та видавництво «Юстініан» також постаралися на славу, що й дозволило історію України від діда Свирида побачити світ. Сподіваємося, світ за це нас не сильно сваритиметься. Книжка ця не є науковим трактатом, і дід жодним чином не конкурує з професійними істориками. Водночас дідусь намагався писати так, щоб не осоромитися і перед вченими людьми. Бо раптом історики теж її прочитають, знайдуть там якусь несенітницю, і дідові буде соромно. Але ж обов'язково знайдуть, на те вони й дослідники. От чого й дідовій історії точно ніхто не знайде, то це сліз, ридань та журби з приводу буцімто нещасної долі українського народу. Бо не маю наміру лити воду на млин тих, хто вважає українську історію нещасною, безглудною, безглуздою і безпорадною. Такими епітетами нагородив колись нашу історію Володимир Винниченко, який радив перед читанням історії України пити бром. А давши таку пораду, заходився будувати українську державу спочатку з Центральною Радою, а потім з більшовиками. Зрозуміло, що в нього нічого путнього не вийшло, бо до роботи треба ставати весело й завзято, а не скиглячи та витираючи сльози. Тому ця книга написана по можливості весело, хоча дідусь далекий від вульгаризації історії. Над історією України і так добряче познущалися, коли найсмачніші сторінки її привласнювали різними імперіями, а українцям залишали убоге хуторянське існування в тіні цих імперій. Зараз же ми спостерігаємо діаметрально протилежні процеси, бо Тумблер переключився в крайнє положення нестримної ідеалізації минулого. І багато вітчизняних популяризаторів безсоромно просувають історію України безглуздими вигадками і недоречним безсоромно псують. Отак. Так, тарарам. Стерли, стерли, стерли.
І багато вітчизняних популяризаторів безсоромно псують історію України безглуздими вигадками і недоречним пафосом. О! В результаті виходить недостовірна і неапетитна плутанина, яка проникає і в шкільні підручники. Батьки стоять розгублені, дітям у школах історія не подобається, тому поширені в наші дні яскраві, але науково не підтверджені факти та новітні міфи дід іноді згадує, але здебільшого лише для того, щоб разом із читачами весело над ними посміятися. Якщо читачам книжка сподобається, ми відразу приступимо до видання другого тому, а там, можливо, і третього. Забіжу наперед, є всі три томи книжки діда Свирида. Так потроху і до сучасності доберемося. Ну, а якщо книжка вам не сподобається, то теж нічого страшного. Просто на одну нецікаву книжку побільшало, а їх і так уже чимало. Зате з'явиться колись автор, який врахує наші помилки і напише нам історію значно ліпше за діда. І дід оту нову книжку також із задоволенням почитає та щиро радітиме її успіху. Ну а що, дочитали? Дивно, мало хто читає вступи. Я приємно здивований. А тепер приступаємо, власне, до історій. Історичні персонажі вже заждалися і нетерпляче чекають, щоб ви про них прочитали. Наступна глава називається «Первісні люди і заселення України». Її ми з вами прочитаємо завтра. Я сподіваюся, мені нічого не завадить о 21 годині за Києвом знову вийти в прямий ефір і продовжити читати цю цікаву, захоплюючу, гумористичну книжку. До речі, першу главу я вже прочитала, і там є деякі такі моменти, які дітям краще не чути. Але з книжки слів не викинеш. Тож, дякую всім, хто додивився. 15 хвилиночок, ще на бла-бла трошки було. До завтра, на добраніч. І нагадую, якщо вам сподобалось, або є якісь побажання, або можете мене покритикувати за мою погану дикцію, пишіть в коментарях. Я до цього нормально, адекватно відношуся. Па-па, до завтра.